Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, учителька математики дев'ятого класу. Сьогодні ми пригадаємо формулу площі круга та скористаємось нею для отримання нових корисних формул. Пригадаємо, що коло і круг відрізняються тим, що круг, на відміну від кола, містить його внутрішню частину. Скористаємось підходом, аналогічним до доведення формули для обчислення довжини кола, для доведення формули обчислення площі круга. Пригадаємо вписані правильні многокутники з попереднього уроку. Вони зображені на екрані, а саме правильний трикутник, чотирикутник, п'ятикутник та шестикутник. Можна помітити, що зі збільшенням кількості сторін правильного n-кутника його площа ес ен усе більше і більше наближається до площі S, описаного навколо нього кола. Тобто різниця між числовими значеннями площ стає все меншою. За умови необмеженого збільшення кількості сторін правильного многокутника, його площа буде як завгодно близькою за значенням до площі описаного кола. Це означає, що різниця між ними буде меншою за довільне додатне число. Зображений на малюнку правильний двадцятикутник майже не відрізняється від описаного навколо нього кола. Різниця між їхніми площами, відповідно, теж буде незначною. Порахуємо площу правильного n-кутника. Для цього розгляньмо його фрагмент. На екрані зображено рівнобедрений трикутник з вершиною у центрі О, описаного навколо правильного n-кутника кола, та основою О Б, що є однією зі сторін многокутника. О М є бісектрисою, а тому і висотою, і медіаною трикутника О А Б. Позначмо радіус описаного кола R і сторону многокутника А Н. Тоді площа трикутника О А Б дорівнює О М помножити на А Б навпіл, що дорівнює О М помножити на А Н навпіл. Виразьмо висоту О М через радіус описаного кола R. Центральний кут А О Б дорівнює триста шістдесят градусів поділити на N. Тому, оскільки О М ще й бісектриса, кут М О Б в два рази менший і дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на N.
Тоді косинус кута М О Б дорівнює косинусу кута ста вісімдесяти градусів поділити на N і дорівнює О М поділити на О Б, що дорівнює О М поділити на R. Тому О М дорівнює R помножити на косинус кута ста вісімдесяти градусів поділити на N. Підставивши О М у формулу для пошуку площі трикутника А О Б, отримаємо, що площа дорівнює одна друга R помножити на А Н помножити на косинус кута ста вісімдесяти градусів поділити на N. Площа правильного многокутника С Н дорівнює N помножити на площу трикутника А О Б і дорівнює одна друга R помножити на N помножити на А Н і помножити на косинус кута ста вісімдесяти градусів поділити на N. Зауважмо, що периметр правильного n-кутника дорівнює А Н помножити на N. Тоді площа многокутника дорівнює одна друга R помножити на P N та на косинус кута ста вісімдесяти градусів поділити на N. За необмеженого збільшення n косинус ста вісімдесяти градусів поділити на n наближатиметься до косинуса нуля, який дорівнює одиниці. Периметр правильного многокутника P N, як було обґрунтовано на попередньому уроці, наближатиметься до довжини кола С, що дорівнює два пі ар. Аналогічно, площа многокутника С Н наближатиметься до площі круга S. Тоді, використовуючи формулу, яку ми вивели для С Н, отримаємо, що площа круга S дорівнює одна друга ер С. Підставляючи замість С два пі ар та виконавши перетворення, отримаємо, що площа круга S дорівнює пі ар квадрат. Це і є формула знаходження площі круга із радіусом R. Користуючись отриманою формулою, виведімо формулу для обчислення площі сектору. Проте спочатку пригадаємо, що сектор – це частина круга, обмежена дугою кола та двома радіусами. На екрані зображено сектор А Б О. Звернімо увагу, що насправді двома радіусами круг поділяється на два сектори. Причому градусні міри утворених дуг дають в сумі триста шістдесят градусів. Круг можна поділити на триста шістдесят секторів, кожен з яких міститиме дугу в один градус. Тоді площа кожного такого сектора буде дорівнювати пі ар квадрат поділити на триста шістдесят.
Відповідно, площа сектора, який містить дугу кола в n градусів, буде рівною πr квадрат помножити на n та поділити на триста шістдесят. На екрані зображено сектор, що містить дугу кола в n градусів. Ще однією частиною круга, з якою ми сьогодні ознайомимося, є круговий сегмент. Це частина круга, обмежена дугою кола та її хордою. На екрані зображено два сегменти, зафарбовані в блакитний та жовтий кольори. Жовтий сегмент, на відміну від блакитного, містить центр круга. Для обчислення площі сегмента блакитного кольору потрібно від площі сектора А О Б відняти площу трикутника А О Б. Для обчислення площі сегмента жовтого кольору потрібно до площі сектора А О Б, що не містить хорду А Б, додати площу трикутника А О Б. Що ж, перейдімо до задач. Пригадаймо, що півкругом називається сегмент, утворений діаметром та дугою півкола. На екрані зображення півкруга. Задача один. Дано круг із радіусом R. Обчисліть площу півкруга. Розв'язання. Пригадаймо формулу для обчислення площі S круга. S дорівнює πr квадрат. Оскільки півкруг – це половина круга, то площа півкруга дорівнює πr квадрат навпіл. Задача два. Знайдіть площу круга, радіус якого дорівнює сім сантиметрів. Розв'язання. Скористаємося формулою для обчислення площі круга. S дорівнює πr квадрат. За умовою нам дано, що радіус R дорівнює сім сантиметрів. Підставмо це значення у формулу для обчислення площі круга. Отримаємо S дорівнює π помножити на сім в квадраті сантиметрів квадратних, що приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на сорок дев'ять і дорівнює сто п'ятдесят три цілих вісімдесят шість сотих сантиметрів квадратних. Задача три. Площа сектора дорівнює сімдесят два пі дециметрів квадратних. Знайдіть градусну міру дуги цього сектора, якщо радіус круга дорівнює тридцять шість дециметрів. Розв'язання. Площа сектора, який містить дугу в n градусів, дорівнює πr квадрат помножити на n та поділити на триста шістдесят. З умови знаємо, що площа сектора дорівнює сімдесят два пі дециметрів квадратних та радіус круга дорівнює тридцять шість дециметрів. Підставляючи ці значення у формулу для пошуку площі сектора, отримаємо сімдесят два пі дорівнює π помножити на тридцять шість в квадраті помножити на n та поділити на триста шістдесят.
Тоді n дорівнює сімдесят два пі помножити на триста шістдесят і поділити на пі помножити на тридцять шість в квадраті. Скоротивши отриманий дріб, маємо, що n дорівнює двадцяти. Відповідно, градусна міра дуги цього сектора дорівнює двадцять градусів. Сьогодні ми з вами пригадали, як обчислюється площа круга і сектора. І ще краще ознайомилися із частинами круга та закріпили ці знання, розв'язуючи задачі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!